По-другому може де називається, і Лікарі без кордонів.
На цій геолокації помити тричі для того, щоб зайвих ніяких речовин, щоб лабораторія мала максимально правильні показники і перепони бувають різні. В цілому це зараз доступ просто в зв'язку з обстрілами і в зв'язку з тим, що лінія фронту дуже гаряча. Після того, як підірвалася дамба, 8 червня стіна води досягла свого піку, піднялася на 5,6 метри і 200 кілометрів повз 80 населених пунктів пройшла аж до Чорного моря. Ми будемо брати забор води і донних відкладень третій раз з цієї точки. Це наша 11-та точка із 12, які ми досліджуємо. І ці всі дослідження ми будемо робити на основі ДСТУ, які стосуються забору води і донних відкладень, а також роботи забору води з скважин та колодязів. А для чого це нам потрібно? Для того, щоб дізнатися, які токсичні речовини потрапили у навколишнє середовище разом з водою, потрапили в наші ґрунти, і як далі це все буде впливати в першу чергу на рослинний, тваринний світ і водний світ. Сталася катастрофа, це було дно фактично епіцентру. 2.11.2023, перша точка, час.
11:26.
11:26. Від першого забору ми завжди маємо виключно 24 години для того, щоб забрати всі точки і за 24 години довести до лабораторії в Одесі. Але не лишаючи 10 хвилин до кінця, ми маємо привести хоча б за 20 годин до того, як скінчиться дія фактично життя в цих всіх банках, бакляшках води і мікроорганізмів, і все, що тут відбувається. Тобто матеріали для того, щоб далі досліджувати їх пізніше і передавати іноземним лабораторіям.
Ми тут тихенько прибираємо. Хоч спортзал, але який є там, воно теж все, ви ж бачите, остається, падає, падає, все тут потолок, дітей. Ну, я вірю все одно, що ми цей будиночок.
Обов'язково запрошуйте.
Да. Да. Так було, тому що чоловік у мене по шию тут був. На вулиці, там, де забор і будинок, там взагалі, ну, чоловік плавав. Ніхто в нас тут не був впевнений, що це так вода швидко сюди наповниться. І він навіть, коли дзвонить мені і каже, не хочу тебе розстраювати, я кажу, чим? У нас будинка нема. А я кажу, як нема? Каже, впала вже стінка, все. Признали зруйнованих.
Це ваш?
Да, наш іще один. Залазять, розумієте?
Да, я
Але чоловік, що тут це, вони сказали, ні, ще трогати не можна, тому що це змило.
більш постраждалі, бо це якраз куча, що це, да?
Віримо, звісно, ми плануємо все одно. Маленький будиночок, але може колись тут відстроїмо, тому що тут, ну, тут неймовірно, тут літом така красота, тут аж, ну, дуже гарно.
Перший час люди були в такому шоковому стані, і багато ніхто навіть не знав, як в такій ситуації можна поступити, тому що, ну, не кожен, і це в житті в кожного таке і було. Тому люди були налякані, але з часом ситуація стабілізувалася. На допомогу прийшли наші МЧС, наша військова адміністрація і волонтери, які швидко налагодили такі життєдіяльні жилки до нашого населеного пункту. Підвозилась вода, підвозились продукти харчування, постільна білизна, продукти харчування і гігієни.
Пікові ситуації були саме забруднення, були впродовж перших кількох тижнів. Потім це забруднення зменшилося.
Але коли дують вітри від Дніпробузького лиману в сторону Одеси, то і зараз ми спостерігаємо збільшення забруднюючих речовин у воді, збільшення токсичних речовин, збільшення біогенних речовин. А ми також дослідили вміст забруднюючих речовин не тільки у воді, а також в біологічних організмах. Це в мідіях, це в рибі і в рештках дельфінів, які ми знайшли на узбережжі Чорного моря після аварійної ситуації. І ми побачили, що дійсно у сотні, тисячі разів більше ці забруднювачі, ніж це може бути при нормальній життєдіяльності цих тварин.
В основном были превышения по токсичным металлам. Нельзя сказать, что все из исследованных веществ показали превышение, но некоторые из них показали превышение ПДК, и с экологической точки зрения это значительный урон. Это ухудшило экологическое состояние.